Добрий день.
Добрий день.
Можна?
Можна, присідайте.
Агенція знайомств?
Так.
Я хочу чоловіка.
Так, ну давайте, давайте. Розкажіть трошечки про себе, запишемо анкету.
Значить, я висока, струнка, в мене руса коса, в мене очі сумні невеселі.
Так. Так і запишу: знає українські народні пісні. Так.
Так.
Скільки вам років?
39.
То у вас ще все попереду.
Так.
Освіта вища, середня, середня не закінчена?
Так, як ви кажете, вище, середнє, середнє, вище, середнє, середнє.
Значить, ПТУ крою і шиття?
Ви як в воду дивитеся.
Ні, я на лахи ваші зараз дивлюся. Як уявляєте собі свого чоловіка?
Значить, дивіться, я тако стаю собі, тако закриваю очі і тако уявляю собі.
Так, сядьте, сядьте, сядьте. Далі. Маєте якесь хобі?
Мала рік тому, але вже вилікувалася.
Так. Улюблений одяг?
Постіраний.
Улюблена страва часник?
Ви як знаєте?
Так чути, що очі вилазять, розумієте? Улюблений напій?
А що, пива не чути?
Кажуть, часником так чути, що очі вилазять. Ну що ж, анкетку ми заповнили. Чекайте мого дзвінка, я вам позвоню.
А коли?
Завтра. Віддам вам свого чоловіка, хай поживе з вами тиждень і пойме, що я не така, як він мені казав.